Сесія Миколаївської міської ради затвердила нові правила паркування автотранспорту в місті. Рішення ухвалили під час засідання 25 січня. Проєкт передбачає повноцінну роботу інспекції з паркування, а правила розроблені для покращення умов дорожнього руху в місті.
Підвищення рівня безпеки дорожнього руху та дисципліни водіїв, забезпечення належного контролю та притягнення до адміністративної відповідальності водіїв, що порушують ці правила. Ну, зупинка на трамвайних коліях, на пішохідних переходах, на перехрестях, на зупинках громадського транспорту.
Як розповів міський голова Олександр Сєнкевич, наразі Миколаїв не має необхідних евакуаторів автівок. Втім, влада міста вже працює над пошуком можливості придбати таке обладнання коштом громади або через донорів.
Зараз на сьогоднішній день на балансі нашої поліції немає евакуаторів. Власне, коли відбувається великий снігопад і деякі машини, які лишаються безвідповідальними людьми на дорогах, ми не можемо навіть евакуювати сьогодні нашими силами підприємств наших комунальних, тому що немає саме таких затверджених правил паркування. Тобто ми не можемо цього зробити, а поліція не має евакуатора і не має договору про евакуацію, щоб робити це у таких випадках.
Порушення затверджених правил фіксуватимуть працівники інспекції, створеної при міському управлінні транспорту, а всі сплачені водіями штрафи надходитимуть до бюджету Миколаєва. У разі евакуації транспортного штрафмайданчик його доставлятимуть на територію комунального підприємства «Таймсет».
За 33, проти 1, утримався 1, разом 35, рішення прийнято.
Також депутати ухвалили низку рішень про передачу об'єктів, що належать Миколаєву, до державної власності. Зокрема, йшлося про виділення допомоги Збройним силам України. В управлінні комунального майна мерії пояснили, що такі проєкти рішення не підлягають оприлюдненню, але уточнили, що виділяється допомога на суму понад 17,5 мільйонів гривень.
Це відповідь на запитання, чи продовжуємо ми допомагати військовим. Саме зараз, от сьогодні, ми вирішуємо з вами питання про передачу документально об'єктів на суму більше 17 мільйонів гривень.
Олександр Сєнкевич зазначив, що йдеться про 11 автомобілів, генератори, систему очищення води з комплектуючими, а також ухвалене рішення підтверджує передачу автівок 123-й бригаді тероборони, яке прийняли раніше. Олександр Матюшенко, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».